Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і давайте будемо продовжувати готуватися до ЗНО з математики, розв'язуючи тематичні контрольні роботи за 10-11 клас. В минулій серії даної рубрики ми вже з вами говорили про функції на рівні 10 класу. До речі, перегляньте обов'язково це відео, якщо ще не бачили. Ну і зараз ми ще з вами повинні поговорити про такі функції, як показникова та логарифмічна, тому що вони вивчаються на початку 11 класу. Розглянемо з вами зараз за традицією вже другий варіант відповідної тематичної контрольної роботи з ось цього посібника авторства Василя Козири. Добре, давайте будемо переходити. Частина перша, потрібно обрати, на нашу думку, правильну відповідь. Отож, задачка із ЗНО 2010 року. На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює 3 в степені мінус х. Укажіть цей рисунок. Ну, взагалі тут можна робити насправді, друзі, по-різному. Давайте наведемо основні способи, якими можна було розв'язати цю задачку. Дивіться, я думаю, що майже всі, хто хоч трошки вчить математику, розуміють, як виглядає графік функції y дорівнює 3 в степені х. Да, схематично він виглядає ось так, тому що він проходить через точку 0, 1 і зростає. Тепер, а як побудувати графік функції y дорівнює 3 в степені мінус х, маючи графік функції y дорівнює 3 в степені х? Дивіться, якщо ми x змінюємо на мінус х, тоді дивіться, яка у нас картина. У нас y залишається такий самий, а, наприклад, було 5, точка перекинеться по абсцисі на мінус 5. Було, наприклад, 6 на мінус 6. І таким чином все, що у нас, наприклад, було в правій частині, симетрично перекинеться вліво, все, що у нас було зліва, симетрично перекинеться вправо. Таким чином ми з вами просто повинні віддзеркалити даний графік відносно осі ординат. І тепер ми з вами отримали графік функції y дорівнює 3 в степені мінус х. Ну і зрозуміло, що тоді відповіддю буде варіант D. Можна було так не міркувати, можливо, комусь так не подобається. Можна було, дивіться, як сказати. Давайте зауважимо, що 3 в степені мінус х за властивостями степенів це те ж саме, що одиниця поділити на 3 в степені х, правильно? Ну а це те ж саме, що 1 третя в степені х. І це також, в принципі, доволі такий простенький графік, і доволі очевидно, яким буде його ескіз, правильно? Навіть загострювати увагу на цьому не будемо. Ну і давайте скажемо ще про третій спосіб вирішення цього завдання для тих, кому не сподобався ні перший варіант, ні другий. Дивіться, друзі, якщо ви ні те, ні те не розумієте, тоді просто візьміть, переберіть там 4 точки. Ну просто візьміть там, наприклад, x дорівнює 0, тоді y дорівнює 1, x дорівнює 1, тоді y дорівнює тому-то, x дорівнює 2, тоді y дорівнює стільки-то і так далі. І просто за рахунок 3-4 точок ви одразу скажете, який ескіз буде ескізом графіка даної функції. Добре, першу задачку розібрали, йдемо далі. Задачка із 2017 року. Укажи проміжок, якому належить число логарифм 9 з основою 2.
Такі задачки розв'язуються однотипно. Ми з вами замикаємо даний логарифм між двома іншими, які можемо обчислити. Ну, дивіться, логарифми яких чисел біля дев'ятки ми можемо порахувати. Ми можемо взяти і сказати, чому дорівнює логарифм з основою 3 числа, з основою 2 числа 8, це у нас буде 3. І можемо сказати, що таке логарифм 16 з основою 2. 16 це 2 в четвертому, а значить даний логарифм дорівнює 4. Ну, а значить, наш початковий логарифм лежить між цими двома, набагато ближче до ось цього верхнього, до вісімки. А з цього випливає, що значення даного логарифму буде знаходитися між трійкою та четвіркою. Тобто логарифм 9 з основою 2 попадає в ось цей проміжок від 3 до 4. Доволі простеньке завдання. Так, обчисліть значення виразу. Сума логарифмів з однаковою основою, потім різниця. Тут просто використовуються, друзі, властивості логарифмів, що якщо у нас додаються логарифми з однаковою основою, тоді підлогарифмічні вирази перемножуються, якщо віднімаються, тоді діляться. Таким чином, ось ця вся сума дорівнює одному єдиному логарифму з основою 3, якого числа? 45 множимо на 900, тому що між тими логарифмами плюс, і ділимо на 500, тому що перед тим логарифмом мінус. 500 і 900 на 100 можна скоротити, нолики йдуть відпочивати. Можна ще на 5, тут буде 1, тут буде 9, і виходить логарифм 81 з основою 3. 81 це 3 в четвертому, а значить даний логарифм дорівнює 4, тобто відповідь буде Б. Так, показникове рівняння. Зверніть увагу, друзі, що якщо ви хочете розв'язати показникове рівняння, то ви повинні обов'язково на відмінно знати властивості степенів, тому що без них просто ніяк. Як можна розв'язати дане показникове рівняння? Зверніть увагу, що одиниця поділити на 2 в кубі – це те ж саме, що 2 в степені мінус 3. Є така властивість. А значить, початкове рівняння можна переписати в ось такому вигляді. Ну а тепер все вже максимально просто. Да? Тут навіть до гадалки ходити не потрібно. Якщо основи однакові, тоді для рівності показники також мають бути однаковими. Тобто 2х має дорівнювати мінус 3, а значить х має дорівнювати мінус 1,5. Відповідь буде В. До речі, хто, можливо, не сильно розбирається в показникових рівняннях, але хоче, на каналі вже було відповідне відео, там 12 прикладів ми розібрали, посилання теж буде десь зверху. Так, розв'яжіть логарифмічну нерівність. Дивіться, друзі, по-хорошому будь-яку нерівність варто починати з того, що треба записати її ОДЗ, тому що для початку і ліва, і права частина нерівності мають існувати. Ну, з правої частини проблем немає, двійці все по барабану, скажімо так, так? А зліва у нас логарифм, і підлогарифмічний вираз у логарифму має бути додатнім. Тобто ми з вами повинні сказати для початку, що тут є ОДЗ, яке х-1 має бути більшим за 0, тобто х має бути більшим за 1. Ну а тепер уже починається стандартний спосіб розв'язання. Ми двійку представляємо з допомогою логарифму з основою 0,5, потім порівнюємо підлогарифмічні вирази і так далі. Давайте швиденько це зробимо. Отож, зауважимо, що 2 – це те ж саме, що логарифм з основою 0,5 числа 0,5 в квадраті, а 0,5 в квадраті – це 0,25.
Тоді замість двійки ми можемо спокійно записати ось цей логарифм. В такому випадку що у нас виходить? У нас з вами виходить, по-перше, не забуваємо про ОДЗ, краще постійно тягати за собою. Ну а по-друге, перепишемо нашу початкову нерівність, тільки замість двійки запишемо ось той неприємний логарифм. Все. Ну а тепер порівнюється логарифм з однаковою основою, ну а значить порівнюємо підлогарифмічні вирази, тільки змінюємо знак на протилежний. Чому? Тому що у нас основа менша за 1. Тоді х має бути більшим за 1, і при цьому х мінус 1 має бути меншим за 0,25. Ну, в нижній нерівності переносимо все в праву частину, виходить х більше 1, х менше за 1,25. Все, ось така система. Давайте позначимо розв'язки системи на координатній прямій. Більше за 1 у нас, відповідно, правіше за цю точку, менше за 1,25 лівіше. Ну і ялиночка, як то кажуть, у нас утворюється ось тут, від одиниці до 1,25. Причому точки не включаються, тому що вони у нас виколоті. Все, відповідь до даного завдання буде А. Так, потім у нас починаються відповідності. І шосте завдання із 18-го року, причому це було пробне ЗНО. Літера П означає пробне. Ну, в принципі, я думаю, ви здогадалися і без мене. Так, установіть відповідність між функцією та її областю значень. Давайте одразу зверну вашу увагу на те, що тут мова йде про область значень. Давайте виділимо це слово, прям в рамочку його візьмемо. Тут мова йде про область значень. Область визначення і область значень – це ті речі, які завжди плутають. Це як два брата-близнюка. Їх завжди путають, не знають, кого як звати. Область визначення – це множина всіх значень, при яких функція існує. Тобто це множина всіх іксів, якщо говорити на такому математичному жаргоні. А область значень – це множина всіх значень, яких функція може набувати. Тобто це множина всіх ігреків. Ну і в такому випадку, для того, щоб зрозуміти, яка область значень тієї чи іншої функції, давайте нарисуємо графік кожної з них. І вже по графіку, в принципі, доволі легко можна сказати, яка буде там відповідь. Дивіться, перша функція y дорівнює логарифм x з основою 2. Зрозуміло, що дана функція є зростаючою, вона проходить через точку 1, 0, а значить, схематично виглядає ось так, правильно? Ну і тепер у мене до вас питання, чи є обмеження у даного логарифма в плані значень? Дивіться, наш логарифм, він прямує вниз до нескінченості, він ніколи не перетинає вісь ординат і йде вниз, скільки йому хочеться там, розумієте? І так само в нього зверху ніяких обмежень немає. А це означає, що область значень даного логарифму від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Тобто до першого має бути відповідь D. Ось так легко можна міркувати. Тепер давайте нарисуємо графік показникової функції y дорівнює 2 в степені x.
Ця функція у нас також буде зростаюча, вона проходить через цю точку, ну і виглядає ось так. Тепер, дивіться, знизу в нас є певне обмеження, як то кажуть, підлога, правильно? Наша функція наближається до осі х, але ніколи не перетинає. Це означає, що вона наближається до нуля і 0 не перетинає, тоді 0 ми включати не будемо. А зверху у нас ніяких обмежень немає, наш графік може рости навіть там до місяця, наприклад, і так далі, і так далі, і так далі, навіть набагато далі. Тоді ми кажемо, що знизу у нас є обмеження 0, причому 0 не включно, а зверху обмежень немає, тоді графік функції значення прямує до плюс нескінченості. Отож, до другого буде відповідь Г. Ну і третє, y дорівнює 2 корені квадратних з x. Тут, можливо, багато кого зіб'є з толку двійка, але дивіться, як можна міркувати, друзі. Давайте для початку побудуємо схематично графік функції y дорівнює корінь із x. Через які точки він проходить? Він проходить через 0, 0, через 1, 1, потім 4, 2 і так далі. А на що впливає двійка? Двійка деформує наш графік, вона його або стискає, або розтягує. Для того, щоб не запам'ятовувати правила і не завантажувати себе зайвим міркуванням, підберіть одну точку. Дивіться, якщо x дорівнює 1, тоді y 2. Тобто наша точка буде ось тут. Ну і зрозуміло, що наш початковий графік y дорівнює корінь з x просто взяли і вверх вдвічі розтягнули. І схематично це буде виглядати ось так. Давайте його виділимо жирнішим. Тепер, яка область значень у нас буде? Наш графік починає своє життя фактично ось тут в нулі, причому 0 включно, а зверху, знову ж таки, ніяких обмежень немає. Тобто нас цікавить ось цей варіант В. Отож, до третього буде відповідь В. Так, ну, відповідність ми з вами доволі швидко пролетіли. Давайте перейдемо до задачки, де потрібно відповідь записати десятковим дробом. Так, сьома задачка, 15 рік. Обчисліть значення виразу 1 сімдесята помножити на 2 в степені логарифм, 3 логарифми числа 7 з основою 2. Доволі очевидно, друзі, що тут використовується ОЛТ, основна логарифмічна тотожність, але для її використання нам сильно заважає ця трійка. Але, в принципі, це не якась для нас проблема, тому що її можна легко закинути до сімки, і тоді зможемо якраз таки використовувати ту ОЛТ, про яку я казав. Тоді 1 сімдесяту перепишемо, двійку перепишемо, а трійку закинемо до сімки. Тоді у нас 7, відповідно, буде в кубі. Це просто властивості логарифмів. Так, зрозуміло, що ось ця вся штука вона дорівнює просто 7 в кубі, а значить 7 в кубі треба поділити на 70. Що таке 7 в кубі? Це 7 помножити на 49, правильно? І, очевидно, тут можна скоротити 7 і 70 на 7, тут 1, тут 10, 49 на 10 це якраз таки 4,9. Відповідь просили вказати десятковим дробом, тоді вказуємо. Так, у нас 4,9. Окей. Задачка 8. Розв'яжіть рівняння. Логарифмічне рівняння логарифм х з основою 2 плюс логарифм х мінус 7 з основою 2 дорівнює 3. Якщо один корінь, тоді пишемо його відповідь, якщо декілька, тоді треба їхню суму вказати.
Дивіться, друзі, не забуваємо про те, що рівняння, нерівність, воно може мати область допустимих значень. Точніше, воно його має завжди, просто іноді ця область допустимих значень не обмежена від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а іноді накладаються певні умови. Дивіться, які умови накладаються в даному випадку. У нас є ось такий логарифм, і ми вимагаємо, щоб х тут був додатнім, тому що підлогарифмічний вираз має бути строго більшим за 0. І аналогічно ми хочемо, щоб х-7 було більшим за 0. Тому давайте напишемо тут десь збоку ОДЗ. ОДЗ х більше за 0, х більше за 7. Ну і зрозуміло, що тоді, якщо розв'язати цю систему, там позначити розв'язки, тоді виходить, що х має бути просто більшим за 7. Це наше ОДЗ. Тепер давайте використаємо властивості логарифмів, тобто запишемо ці два логарифми як один, перемноживши вирази підлогарифмічні, а трійку представимо як логарифм з основою 2. Тоді давайте будемо знову ж таки тягати за собою ОДЗ, тому що про нього випадково можна забути. Краще завжди писати систему і завжди за собою тягати систему. Так, дивіться, пишемо це все під одним логарифмом, а х та х-7 перемножимо. Це буде х на х х квадрат, х на мінус 7 це мінус 7х. І це дорівнює чому? Логарифм з основою 2 числа 2 в кубі. А 2 в кубі це 2 на 2 на 2, тобто 8. Так, можна тепер прирівняти х квадрат мінус 7х та 8. Тоді у нас з вами виходить х має бути більшим за 7, і при цьому х квадрат мінус 7х дорівнює 8, але я 8 одразу перекину вліво, щоб 33 рази не переписувати. Виходить ось така річ. Зверху обмеження, знизу у мене квадратне рівняння, причому зведене. Тому можна за теоремою Вієта знайти корені. Або принаймні спробувати, тому що не завжди корені легко можна підібрати. Так, добуток мінус 8, сума 7. Це нам підходить числа х дорівнює 8 та х дорівнює мінус 1. Ще раз, добуток мінус 8, правильно, і сума 7. Хорошо. І х має бути більшим за 7. Зверніть увагу, що у нас два корені, один з яких не задовольняє ОДЗ, тому що х має бути строго більшим за 7. І єдиний корінь, який це задовільняє, це корінь х дорівнює 8. Все. Тобто єдиний корінь даного рівняння – це х дорівнює 8. Чому х дорівнює мінус 1 не задовільняє? Давайте ще раз покажемо детально. Якщо ми сюди замість х підставимо мінус 1, тоді логарифму цього просто існувати не буде, тому що не існує такого числа, яке при піднесенні до нього двійки дає мінус 1. Тобто, чому не існує, давайте нагадаємо, логарифма числа мінус 1 з основою 2. Чому такого числа не існує, наприклад, такого числа х? Тому що за означенням логарифма це те ж саме, що 2 в степені х дорівнює мінус 1. А чи може бути таке, що 2 в степені х дорівнює мінус 1? Не може. Саме тому підлогарифмічний вираз має бути строго додатнім, строго більшим за 0. Ну, це ми з вами зараз пригадали, можливо, хтось не зовсім добре розумів і просто на автоматі заучував Це обмеження, але це треба розуміти. Добре, йдемо далі. Значить, тут нам вже потрібно нарисувати, побудувати, точніше, графіки двох функцій, знайти точку перетину і розв'язати графічним способом нерівність. Давайте я швиденько накидаю тут збоку систему координат. Швиденько буквально. Тут у мене нехай 1, тут 2, тут нехай 1, тут 2, тут мінус 1, тут мінус 2, тут мінус 3, мінус 2. Ну, давайте швиденько проставимо, не будемо лінуватися. Взагалі з лінню треба боротися завжди. Ніколи не треба лінуватися. Так, тепер перший пункт. Побудуйте графік функції f. F від x дорівнює 2 поділити на x. Зрозуміло, що це гіпербола, і ясно, як виглядає ескіз гіперболи, правильно? Вона ось так і ось так. Але для того, щоб нам потім розв'язати нерівність, потрібно точно побудувати, плюс-мінус точно побудувати графік функції по точкам. Давайте підберемо декілька точок. Якщо x дорівнює 1, тоді y дорівнює 2, да? Тоді тут у нас буде одна точка. Якщо x2, то y1 і так далі. Можна ще декілька там підібрати, половину можна взяти 4. Але, в принципі, в цьому особливої потреби вже немає. Ну і так само беремо від'ємні х. Якщо x мінус 1, тоді y мінус 2. Якщо x мінус 2, то y мінус 1. І теж у нас буде тут ось така штучка. Ну, можна було трошки довше тут продовжити у від'ємні сторони. Але вже хай буде як є. Так, перше зробили. Тепер будуємо графік функції g від x. G від x 2 в степені x, тобто це показникова функція. Вона проходить через точки які 0, 1. Якщо x1, тоді y2 і так далі. Тобто вона виглядає ось так. Ну і тут давайте підпишемо, це у нас 2 в степені x, щоб випадково не поплутати, всяке буває. А тут 2 поділити на x. Отож, другий пункт ми з вами також зробили. Тепер позначте точку перетину графіків f та g та запишіть її координати. Ну, зрозуміло, що вони перетинаються тільки в одній точці. Ця точка знаходиться ось тут. І нехай це точка А. Які в неї будуть координати? По x вона знаходиться в одиничці, по y в двійці. Значить, координати 1, крапка з комою 2. Третій пункт готово. І останнє. Скориставшись рисунком, розв'яжіть нерівність f від x менше або рівна g від x. По-перше, друзі, якщо ми з вами маємо нерівність, тоді потрібно подивитися, чи є в неї якісь обмеження. Нам потрібно згадати про ОДЗ. Давайте будемо думати. Значить, g від x ніяких обмежень немає, x ми можемо брати довільний, а f від x має одне обмеження. Ми не можемо брати x нульовий. Тобто ми будемо розв'язати дану нерівність для всіх іксів, окрім x дорівнює 0. Давайте десь тут це собі скажемо, що ОДЗ x не дорівнює 0. Тому що в нулі у нас функція fx не існує, тому що там 2 буде ділитися на 0.
Так, тепер давайте будемо думати. Нам потрібно сказати, на яких інтервалах, на яких проміжках f від x буде знаходитися нижче або на одному рівні з g від x. F від x – це червоний графік, g від x це, відповідно, зелений. Значить, давайте будемо йти зліва направо. Дивіться, ідемо. Якщо ми будемо йти з мінус нескінченості до плюс нескінченості, тоді бачимо, що червоний, в принципі, поки що завжди менший за зелений, нижчий за зелений. Нас якраз таки це влаштовує. І ми з вами доходимо до нуля. Ми вже домовилися, що 0 ми з вами обійдемо, оскільки в нулі f від x не існує. І потім після нуля, давайте тут 0 виколимо аж так, щоб було понятно. І потім після нуля продовжимо крокувати. Дивіться, тут у нас червона функція до одинички завжди вища, тому проміжок 0, 1 нас не цікавить, тому що там червоний графік, він вище. В одиничці вони знаходяться на одному рівні, тому одиничка нас вже цікавить, а після одинички, знову ж таки, у нас червоний буде завжди нижче. Це нас і цікавить, тому що f від x має бути менше або рівне за g від x. І тут тоді позначаємо. Все, акуратненько, давайте запишемо відповідь. Значить, x має належати якому проміжку? Від мінус нескінченості крокуємо до нуля, 0 обходимо, і потім заходимо в одиничку і з неї прямуємо до плюс нескінченості. Ось такий буде розв'язок даної нерівності f від x менше або дорівнює за g від x. Так, переходимо до завдання 10. 1 друга в степені x квадрат мінус x має бути більшим за 8 в степені x мінус 5. Нам треба у відповідь записати суму всіх цілих розв'язків, а якщо таких буде безліч, тоді пишемо число 100. Ну, давайте випишемо окремо дану нерівність. Трошки більше нам місця знадобиться, напевно. Має бути більшим за 8 в якому степені x мінус 5. Ну і знову ж таки, друзі, показникові рівняння, показникові нерівності, вони тісно пов'язані з властивостями степенів. І для того, щоб, наприклад, звести все до однакової основи, треба розуміти певні базові речі. Основні формули, до речі, я буду вводити постійно на екрані під час розв'язання прикладів. Дивіться, я завжди рекомендую все зводити до основ, які більші за 1, тому що в такому випадку ви точно не забудете потім змінити знак нерівності при порівнянні показників. Ну а в такому випадку, що у нас виходить? 1 друга – це те ж саме, що 2 в степені мінус 1, правильно? 2 в степені мінус 1. А 8 – це те ж саме, що 2 в кубі. Ой, тут 2 написав, тут куб має бути. І це ще в степені х мінус 5. Знову ж таки, властивості степенів. Якщо ми підносимо з вами степінь до степеня, то показники перемножуються. Тобто мінус 1 множимо на х квадрат мінус х. Мінус 1 на х квадрат – це мінус х квадрат, мінус 1 на мінус х – це плюс х. Так само в правій частині 3 на х 3х, 3 на мінус 5 мінус 15. Ну а тепер ми вже з вами порівнюємо показники степеня, не змінюємо знак, тому що основа більша за 1. Ну і виходить у нас з вами ось така нерівність. Мінус х квадрат плюс х має бути більшим за 3х мінус 15. Все перекинемо в праву частину, виходить х квадрат плюс 2х мінус 15 менше за 0.
Ну і нам потрібно схематично побудувати параболу і сказати, на яких проміжках або на якому проміжку вона буде знаходитися нижче за 0. Дивіться, знайдемо нулі даної параболи. Значить, добуток мінус 15, сума мінус 2. Це числа мінус 5 і 3. Точки будуть виколоті, тому що нерівність строга. Вітки напрямлені вгору, тому що тут у нас коефіцієнт додатній, а значить схематично графік цієї параболи буде виглядати ось так. Ну і зрозуміло, що парабола набуває від'ємних значень в ось цьому діапазоні від мінус 5 до 3, а значить це і буде розв'язком нашої нерівності. Тобто х має належати проміжку від мінус 5 до 3. Але ми з вами не радіємо, ми з вами не спішимо і уважно читаємо, що ж нас просили зробити, тому що дуже легко випадково вписати не те. Взагалі, насправді, якщо трошки відволіктися, то так буває досить часто, коли учні розв'язують начебто все правильно, але в кінці дуже сильно поспішили і випадково не те вказали відповіді. Це доволі часто трапляється насправді, тому будьте обачними. Значить, у відповідь треба записати суму всіх цілих розв'язків. Тобто, давайте випишемо всі цілі розв'язки даної нерівності. Дивіться, мінус 5 не підходить, тому що у нас там точка виколота. Після мінус 5 наступне ціле число це мінус 4. Потім іде у нас мінус 3, потім у нас іде мінус 2, мінус 1, 0. Зверніть увагу, 0 – це ціле число. Багато хто про це забуває, плутає, але зверніть увагу, що 0 – це ціле число. Далі, потім одиничка і двійка. На цьому все, тому що трійка вже виколота. Ну і відповідно сума цих всіх чисел буде яка? Дивіться, якщо ми просумуємо, то мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 дадуть в сумі 0. Мінус 4, мінус 3 – це мінус 7. Тобто, давайте так напишемо, сум дорівнює мінус 7. Все, це відповідь до 10-го завдання. Давайте і десь тут вкажемо мінус 7. Ось так. Ну і остання задачка, задачка з зірочкою. Давайте подивимося, що тут у нас. Перепишемо її також на цьому окремому аркуші. Значить, у нас тут одночасно нерівність і з модулем, і з десятковим логарифмом. Як же її потрібно розв'язати? Ну, дивіться, друзі, знову ж таки, будь-яку нерівність, навіть ось цю попередню, яку ми зараз розв'язали, потрібно починати з того, що дивимося, чи немає ніяких обмежень. Потрібно починати з ОДЗ. Там ми про ОДЗ не говорили, тому що зрозуміло, що обмежень немає. Але тут обмеження є. Дивіться, по-перше, у нас є ділення на якийсь вираз, правильно? Значить, цей вираз не може дорівнювати нулю. Тому одразу давайте скажемо ОДЗ. Ми кажемо, що наш знаменник не може дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. Раз. Потім ми бачимо, що в нашому знаменнику є десятковий логарифм. І хочеться, точніше не хочеться, а мусить все бути таким чином, щоб підлогарифмічний вираз даного логарифма був додатнім. Тому що інакше, знову ж таки, цього логарифма не буде існувати. Я вже про це пояснював. Тобто х мінус 2 має бути більшим за 0. Все. Ось таке ОДЗ буде в даній нерівності. Ми спочатку знаходимо ОДЗ, а потім давайте методом інтервалів розв'яжемо.
Тоді, дивіться, що таке 0, якщо записати за допомогою десяткового логарифма? 0 – це те ж саме, що десятковий логарифм від чого? 10 в степені 0. 10 в степені 0. Да, це одиничка. Тоді це буде десятковий логарифм одинички. І х має бути при цьому більшим за 2. Зрозуміло, що х мінус 2 тоді не дорівнює одиниці, правильно? А значить, х не дорівнює 3. Х не дорівнює 3, і при цьому х має бути більшим за 2. Тобто, яке буде ОДЗ у даної нерівності? Дивіться, х має бути більшим за 2, і при цьому х не може дорівнювати трійці. Тобто, виходить, що х має належати проміжку від 2 до 3 і від 3 до плюс нескінченості. Ну а тепер уже починаємо розв'язати типовим методом інтервалів. Ми шукаємо нулі даної функції, да? Позначаємо нулі функції точки, коли функція не існує на координатній прямій, і визначаємо знаки на інтервальчиках. Тепер давайте будемо думати. Дивіться, у нас на х накладаються ось такі обмеження, тобто х у нас точно більше за 2, ну і зрозуміло не дорівнює трійці. А якщо х точно більше за 2, тоді, друзі, дайте собі відповідь на питання, чи потрібен нам взагалі тут модуль. Якщо х більше за 2, тоді х мінус 2 точно більше за 0. А якщо ми беремо модуль з додатнього числа, тоді модуль можна просто не писати. Таким чином, ми з вами доходимо до висновку, що можна просто чисельник переписати в ось такому вигляді. Тоді у нас ікси знищуються і виходить мінус 2 має бути, поділити на десятковий логарифм від х мінус 2 має бути більшим за 0. Тепер визначаємо нулі даної функції. Які нулі в даній функції? А їх немає, тому що не існує такого ікса, при якому даний дріб обертається в 0, правильно? В такому випадку на координатній прямій повинні позначити тільки ті точки, в яких функція не існує. Тобто мова йде про нашу область, тобто мова йде про наше ОДЗ. Дивіться, у нас має бути х від 2 до 3 і від 3 до плюс нескінченості. Зрозуміло, що те, що лівіше від двійки, навіть розглядати в принципі немає сенсу. Давайте так і напишемо ОДЗ. Потрібно тільки визначити знак на проміжку від 2 до 3 і від 3 до плюс нескінченості. Як я вже казав в минулому відео, ми через трійку будемо проходити один разок, а значить там знак зміниться на протилежний. Тому давайте визначимо знак на правому проміжку, а тоді знак на середньому визначиться автоматично. Візьмемо число, щоб десятковий логарифм від х-2 легко обчислився. Дивіться, можна взяти, наприклад, 12. Тоді буде десятковий логарифм від 10, це у нас одиничка. Тобто, якщо х дорівнює 12, тоді знизу буде плюс, зверху мінус, тоді загальний знак буде від'ємним. Тобто тут у нас буде знизу. Ну а знову ж таки, як я вже сказав, тоді знак на середньому проміжку автоматично визначається. Нас цікавлять значення додатні, а додатні значення нам гарантує Інтервал від 2 до 3. Все. Це і буде розв'язком даної нерівності. Тобто доходимо з вами до такої відповіді, що х має належати проміжку від 2 до 3. Це буде відповідь до завдання зірочкою номер 11. Ну а завдання номер 12, воно завдання з параметром. Зараз ми його вже в силу того, що відео буде надзвичайно тривалим, розв'язувати не будемо. Хто хоче трошки потренуватися і порозв'язати параметри, можете переглянути плейлист наш. Там вже є, здається, 5 роликів на даний момент про параметри. І якщо ви просто починаєте знайомитись, тоді це якраз таки буде для вас, тому що завдяки тому плейлисту можна зрозуміти, що таке рівняння з параметрами, в чому полягає їхня суть, що означає їх розв'язати, і наведені найпростіші такі рівняння та системи рівнянь з параметрами. Добре, ну а на цьому в мене все, друзі. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимось в наступних роликах. Давайте, друзі, бажаю вам миру, щастя, добра. Слава Україні!